Плаває мій острівець, коли є вітер. А зараз вітру немає, то я його сама пустила в плавання. Гарно виглядає. Я прямо божеволію від цієї краси. Якби оце ще не, не плівка, ота, ну я щось придумаю. І тут мені плівку треба закрити. Я туди дельфіна посадила, але не, не, не подобається мені цю плівку, треба якось закривати. Ну, тут я її ніяк не закрию. Там виступу немає, нема куди поставити каміння. Ой. Так. Ось мої ящики, що я вчора робила відео. Кунінгамія вже все. Боже, як шкода. Криптомерія здохла, кунінгамія здохла. <clears throat> Цей ялівець також на сонці був, не знаю, може не піде. Вчора пересадила сюди гранат. У мене гранат, це з кісточки гранат. І, до речі, він не колючий. Я не знаю, що це був за гранат, але він не колючий. Той гранат у мене. Ось я зараз покажу, хто вперше зайшов. Я так потихеньку повернуся. Хто вперше зайшов на мій канал, ось гранат, бачите? То він колючий, дуже колючий. Вертаюся назад. Покажу корчик. Який. Мені треба зняти відео про ці корчі. Я їх так, я їх обожнюю, ці корчі. Гляньте, ще один який. Я не їх не обробляю, не крашу, не фарбую, тобто. Гляньте, які гарні оці. З дірочками. Це, це взагалі, це шедевр. Подивіться, і тут дірочка. Це я туди, щоб ці не лізли, пташки, щоб не лізли, бо у мене коти то з'їдять. Так, вертаюсь туди на ту зону. Я зупинилась на ящиках. Троянда ще цвіте. Це міскантус. Недавно його купила. Так ось. Оці <clears throat> два ящики. Я ще не придумала, що з них зробити. Але це буде просто декорація, мабуть. Це мої пеньочки. Це я також показувала. Ось куди я поставила ящик свій. Не, не маслила я його олією. Ні, я передумала. Хай буде, мені подобається він отакий. Наче він потріпаний, закинутий, старий-старий, але мені він подобається таким. Туди я наживцювала лаванду.
Має ще піти, у нас ще буде жовтень теплий. А не піде, то накрию плівкою. Так буде стояти. Ось цю треба кудись пересадити, вона так гарно пішла у ріст. Ось іще корчик у мене. Ну, це просто пеньок. Ну, ось така картинка. Це аронія у мене ось. Вона, кажуть, дуже від тиску гарна. Теж погоріла бідолашка. Ну тут сонце. Оця сторона у мене дуже сонячна. Оце, оце ось. А, до речі, ось мій другий тамарікс. Я показувала там перший, він блакитний, а цей зелений. Ось піракантою я прикрасила. Поки нарізала, поколола собі геть усі руки, хоча була у рукавичках таких непробивних. Я поставила її в воду, ну, щоб вона була більш-менш свіжа. Так, ну і все. І оце мені треба, я все ніяк не дійду до нього. У мене тут живучка одна пропала, я бачу, жабка. Немає її. Шкода, дуже шкода. Ось іще в мене корчик, гляньте. Це ж також корчик ось стоїть. І он корчик стоїть. І он корчик лежить. Та повно у мене цих корчів. Я ж брала їх для того, щоб топити. У мене не груба, у мене котел. А ось гляньте, який. Мох наклала сюди. Ну, тут рослинки ці, от камчатський, оцей, не знаю, як він називається. О, це мої собаки. Я кидаю під рослини, а вони оце витягують, граються з ними. І ось корчик, гляньте, який. Ну, навіщо його? Ну, хіба що олією цим відходним мастилом його промазати. Але я не хочу я собі роботу. І ця сторона гарна. Мабуть, ця сторона. А я буду міняти. Одну неділю тою стороною, другу неділю тою стороною. Так ось посадила я сюди цей гранат. Він навіть не зів'яв, бачите? Ой, це я заломила йому гілочку. Треба вже відірвати, тому що вона, вона засохне. Навіть не помітив, хоча корені оголилися. Ну, ще сонце вийде, будемо бачити, що. І прибрала я тут у мене була. Це зона ось гойдалки. Ось вона.
Зона гойдалки, <laughs> сказала. Прибрала спірею. Геть її зрізала. Це клематис був. Геть її зрізала. Оце я витягую на зиму, щоб воно не стовбурчило тут, не портило вигляд. Ось одна і ось друга тут була. То я їх прибрала. Вони були між ялівцями. Ну, вона вийде, вона геть уся така. І всередині в неї щось там коричневе. Горець мій цвіте, калина ніяка. Також буду стригти сьогодні. Оце в мене такий об'єм роботи на сьогодні. Я не знаю, впораюся я з ним. Отам на тому камені такий мох. Ну він маленький якийсь, низенький. А це мох я принесла, поклала туди. Це в мене зимня композиція, оце воно так буде рости в горщику. Я потім поставлю до дверей. Ну, щоб була на виду. Ось так виглядає мій цей закуточок. Це скриня скарбів там стоїть. Не знаю, куди її примостирити, бо не хочеться це, що в мене наче місце для п'ятої точки. А так вийшло, що там рослинки. Ну, я кудись придумаю. У мене, у мене ще пеньків багато, ось стоять пеньки. Я їх спеціально так поставила, щоб я за них не забула, що мені треба їх кудись приставити. У мене ось місце є під цим плафоном. А що там? Там щось є чи нема? А, є. Ага. Це боже дерево я пересадила, а, а воно не пішло, але там корінчики вологе. Воно ще, я постригу його, воно на майбутній рік воно вискочить. Тут у мене було дві гортензії, також здохло. Османтус покажу. Гарна рослинка, мені так подобається. І він ось, да, навіть, бачите, ну, кінчик там десь згорів і все. Гарний, дуже гарний. Ну, ялівець це взагалі не конкурент, той, тобто конкурент усім рослинам, тому що він зовсім, подивіться, красень, ну красень. Так, ну все, і це я також показувала. Цю композицію мою я також показувала. Все. Кому цікаво, заходьте, спостерігайте, дивіться, щось мотайте на вуса, я поради не даю. Так, буває, рекомендую деякі рослини, які пройшли випробування нашим південним кліматом.
Я не ахті який садівник. Це з живця тис, а це я вчора сюди присадила. І травку пересадила. Вона ж у мене була там на місці цього гранату. А я придумала сюди. Ось. А, і ось же ж корчик на кунінгамі. Ну, це не суть важно. Головне, головне, що в мене багато такого. У мене ще три пеньки є з, з дірочкою посередині. Також треба щось посадити. Так, ну ось. Усього так багато насаджено. Це моя майбутня робота.